Всім привіт, це Макс Гіленко, експерт сайту «Рейтинг Букмекерів». До вашої уваги мій прогноз на поєдинок Кривбас Вікторія Пльзень. Кваліфікація до Ліги Європи. Вікторія йде таким великим фаворитом на прохід Кривбасу. Наступний раунд коефіцієнт в районі п'ятірочки, трошки більше. Отже, Вікторія явний фаворит. Звідки цей фаворитизм? Ну, Вікторія на єврокубковій арені, в принципі, команда знана. 2 роки тому була в групі Ліги Чемпіонів з Баварією, Барсою, Інтером. Там, щоправда, якщо не помиляюсь, 0 очок набрала Вікторія, але рівень суперників був відповідний. Ну і в минулому сезоні команда дісталася чвертьфіналу Ліги конференцій, в якому поступилася Фіорентині. Тобто боєць з точки зору єврокубків дуже і дуже досвідчений. Але сказати, що там якийсь космічний склад, чи були якісь серйозні витрати на літньому трансферному вікну, зовсім ні. За сумою придбаних гравців, в принципі, Кривбас та Вікторію можна цілком рівняти. Щодо зірок, ну, є кілька гравців збірної Чехії. В принципі, це все. Але, наскільки я пригадую, на останньому чемпіонаті Європи, то особливу погоду вони в чеській збірній не робили. Тому сказати, що якесь прям космічне провалля між командами, що Вікторія на папері значно сильніша за Кривбас, не можу. Кривбас Юрія Вернидуба подобається. В принципі, після виходу в еліту перші півроку були на розкачку. Далі півтора роки дуже такого стабільного і стильного футболу від Кривбасу. Вмикаючи Кривбас, ти знаєш, що ти отримаєш. Дуже хороша синхронність дій, націленість на атаку, чудова фізична готовність, така хороша спортивна агресія. Жоден суперник, я думаю, з Кривбасом не може, скажімо так, вийти на поле і почилити. Обидві команди фінішували третіми в минулому сезоні. Зрозуміло, що чеський чемпіонат зараз набагато вище котирується, ніж чемпіонат України в таблиці коефіцієнтів. Чеська ліга 10-та, наші там в районі 20-го місця. Ну, але всі ми розуміємо, що ось така наша низька позиція – це в першу чергу невдачі наших клубів, які, ну, не виправдовували очікувань, які виходили в Єврокубки і були там, відверто кажучи, хлопчиками для биття інколи, навіть не інколи, достатньо часто це стосувалося навіть нашого гранта київського «Динамо». Тому я сподіваюся, що з цього сезону підемо вгору, хоч стартували, м'яко кажучи, не дуже, з невиходу Дніпра-1 на матч, з двох поразок Полісся, але от від інших трьох наших єврокубкових команд очікую гарного виступу. Здається, вони до сезону готові дуже і дуже добре. В принципі, хотів брати навіть більш оптимістичний прогноз на Кривбас, але, ну, подумав, що десь може Букмекери мають рацію, такі котирування не безпідставні, такий фаворитизм Вікторії. Тому обрав більш нейтральну ставку. Це не програш Кривбасу в першому матчі. Кривбас грає вдома, в Кошице, якщо не помиляюсь. До речі, територія проведення матчу проти чеської команди не зовсім вдала. Напевно, якщо прийде нейтральний вболівальник, то він буде вболівати якраз за плзенську Вікторію. Між словаками і чехами, наскільки я розумію, то стосунки цілком хороші, адекватні. Тим не менш, мій вибір не програш Кривбасу з коефіцієнтом 2,52. Якщо вам цей прогноз сподобався, ставте вподобайку, підписуйтесь на YouTube канал Рейтингу Букмекерів. Дякую за увагу. Хай щастить!